Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Підготували хлопці ще один трактор. Трактор виробника Mitsubishi MTX245 на 24 кінських сили і в дуже цікавій хорошій комплектації. Трьохточка, звичайно, з рівнем горизонту і швидкоз'ємом. В комплекті ґрунтофреза 1,50 м. Чудові ножі на ґрунтофрезі. Задня полиця з отворами для нарізання рівців, одразу можна ставити три окучники, знаєте, на багатьох японських ґрунтофрезах є така можливість. Задні шини розмір 9,5 на 22 в чудовому стані Bridgestone, не мають зовсім тріщин. По дисках це є 90-й рік. Так, це є початок 90-х років, випускалася ця серія. Візуально є зауваження, трішки є корозії по панелях, але вона не є суттєвою. Напрацювання 1250 мотогодин. Передні шини теж в дуже хорошому стані, повні карби і незначні декілька мікротріщин. А по радіусу немає теж нічого, рідні Bridgestone. Передній невеличкий контргрузик, трішки нащербнутий, бачите, фронт-гріл, але в цілому двигун та всі функції працюють справно. І цікава на нього ціна. Ціна за комплект самовивозом з міста Рівного, з нашого майданчику, 6 тисяч умовних одиниць за 24-сильний трактор з ґрунтофрезою на швидкоз'ємі. Швидкоз'єм ще з супер попаданням, одразу навіть кардан не потрібно знімати, під'їхали, начепили, попали. Електрично регулюється задня поличка, їздить, теж функція присутня, рівень горизонту, звичайно, теж тут є. Приїхавши до нас, можна оглянути, протестувати та придбати 24-сильного японського помічника. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!